Видовище, що нажахало світ, так назвали зустріч Зеленського і Трампа. А що ж відбувається на енергетичному рівні? Я регресолог, я безпосередньо взаємодію із вищими силами. І вони кожного разу доносять нам, що ми більшість своєї енергії, часу та уваги витрачаємо не туди. На те, що нам не допомагає, а часто навпаки шкодить. Це емоційні спалахи та переживання. Тобто ми самі ж свою енергію просто викидаємо, не усвідомлюючи, що нас розводять як лохів на цю енергію. Кожного разу підкидається якась тема, ситуація, подія. Головне, щоб ми зреагували, щоб спіймалися на гачок зовнішніх обставин. І чим довше ви на тому гачку, тим більше ви думаєте про це, тим більше проявляєте емоцій, тим більше енергії ви просто віддаєте. І тим твердішими ви стаєте, тобто ви глибше падаєте в низькі вібрації. А як вберегтися, що робити в таких ситуаціях? Не реагувати, не проявляти емоції ви не зможете. Але є лайфхак. Перше, як тільки ви побачили, що вас накривають емоції, не зупиняйте їх, а навпаки, дозволяйте собі навіть самі негативні думки та емоції. Коли ви не намагаєтеся їх тушити, градус сам по собі починає падати. Далі. Замініть думки діями. Роздивіться, що по факту ви можете зробити в даній ситуації. Не думати, а саме зробити. Наприклад, ви не можете змінити обставини у нас або в світі, але ви можете присісти десять разів, щоб знизити рівень кортизолу в своїй крові, тобто зробити дію, щоб стрес пішов із вашого тіла. Також, наприклад, ви можете задонатити або щось інше зробити. Далі переведіть увагу із зовнішнього в внутрішнє. Коли ви випромінюєте негативні думки та емоції, ви забруднюєте свій енергопростір. Ну і весь світ також. Не спасайте світ, наведіть лад всередині себе, в думках, в емоціях, тому що зовнішнє – це відображення внутрішнього. Ви окрашуєте свою реальність в колір своєї емоції, бо ви творець своєї реальності.